Вітаю, друзі та колеги! Нещодавно від одного з підписників отримала питання, як організувати аудит охорони праці на підприємстві? Хто може його проводити? Колись таке питання виникало і у мене. Справа в тому, що нормативної бази, яка б визначала порядок, процедуру проведення аудиту охорони праці на підприємстві, немає. Визначення терміну аудит також відсутнє. По суті, аудит охорони праці являє собою визначення відповідності або невідповідності умов праці, експлуатації обладнання та інших процесів чинним нормативним вимогам. При цьому необхідність здійснення такого заходу передбачено статтею 13 Закону України про охорону праці, згідно до якої роботодавець зобов'язаний організувати проведення аудиту охорони праці. Відповідно до статті 39 того ж закону, посадові особи Держпраці, центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну політику в сфері охорони праці, мають право одержувати від роботодавця і посадових осіб висновки аудиту. Іншими словами, інспектор Держпраці може запросити у вас при здійсненні перевірки даний документ. Ще одна підстава для проведення аудиту охорони праці – це подання декларації відповідності матеріально-технічної бази вимогам законодавства з питань охорони праці. Це документ дозвільного характеру, який подається на реєстрацію до Держпраці. Ним може встановлюватися право як на проведення робіт підвищеної небезпеки, так і на експлуатацію машин, механізмів, устаткування підвищеної небезпеки. Форма декларації наведена в додатку 8 до порядку видачі дозволів на виконання робіт підвищеної небезпеки та на експлуатацію застосування машин, механізмів устаткування підвищеної небезпеки, затвердженого постановою КМУ від 26 жовтня 2011 року номер 1107. Декларація, серед іншого, повинна містити відомості про проведений аудит охорони праці, а саме номер наказу про проведення аудиту, номер та дата висновку за результатами проведеного аудиту про дотримання вимог законодавства про охорону праці під час виконання заявлених робіт та або експлуатації заявлених машин, механізмів устаткування підвищеної небезпеки. Заповнюється декларація підприємством, тобто службою охорони праці зазвичай. Отже, є дві підстави для проведення аудиту охорони праці на підприємстві. Підстава перша – за рішенням роботодавця, якщо він вирішив перевірити таким чином стан охорони праці на своєму підприємстві в цілому або ж на окремій дільниці. І підстава друга – для подання та реєстрації декларації відповідності документу дозвільного характеру. Хто може проводити аудит?
Знову ж таки, законодавством не визначено. Тому на практиці є, знову ж таки, два варіанти. Перше. Підприємство проводить аудит власними силами. Для цього складається наказ про проведення аудиту, яким визначається склад комісії з аудиту охорони праці, ціль та об'єкт або ж об'єкти його проведення. Головою комісії може бути директор, його заступник або головний інженер. Серед членів комісії спеціаліст служби охорони праці, це про вас, інженери з охорони праці, основні фахівці підприємства, головний енергетик, відповідальна особа за електрогосподарство, головний механік тощо. До членів комісії доцільно призначити фахівців або спеціалістів відповідно до предмету аудиту. Наприклад, якщо буде перевірятися електрогосподарство, до комісії слід включити відповідну відповідальну особу. Зауважте, що серед членів комісії не повинно бути керівників структурних підрозділів, а також безпосередніх керівників робіт, відповідальних з охорони праці, адже вони є зацікавленими особами. І друга. Підприємство залучає для проведення аудиту спеціалізовану організацію або ж підприємство, яке має відповідних кваліфікованих фахівців. В такому разі аудит проводиться комісією сторонньої організації або ж підприємства. При проведенні такого аудиту мають бути присутніми служба охорони праці підприємства, керівники структурних підрозділів, основні фахівці вашого підприємства як його представники. Певна річ, що такий документ, як висновок аудиту, складається підприємством, яке його провело, тобто або вашим, або стороннім. В документі зазначаються наступні дані: термін проведення, об'єкти, що були перевірені на відповідність вимогам охорони праці, результати перевірки відповідної технічної документації, створення системи управління охороною праці на підприємство, організації та проведення інструктажів, навчання з перевірки знань з питань охорони праці посадових осіб та працівників, забезпечення працівників засобами індивідуального захисту та організацію обліку їх видачі та повернення, наявність призначених відповідальних осіб з питань охорони праці та інші питання, що стосуються питань охорони праці об'єкта аудиту, тобто того, що саме перевіряється. Якщо відео було корисним, поставте вподобайку, підпишіться, щоб дізнаватися про нові відео з практичними порадами на каналі. Діліться посиланням на канал з колегами. До нових зустрічей!